І знову Карл-Марксштадт, і знову хардкор з житлом. Цього разу мені довелося винаймати житло як типової німкені. Зараз покажу, що у мене вийшло. Будинок десь кінця сімдесятих років, управляюча компанія попрацювала над його дигіталізацією, ось навіть є таке інформаційне інтерактивне табло. Ліфт німцям не потрібен. Ласкаво прошу. Зліва щось натякає на маленьку витягнуту кухню пенального типа, освітлення в виді кабеля з потолка, є плита, яка виявилася непрацюючою, навіть колонка тут є, а в неї синьою квіткою горить газ. Далі ванна кімната, ще більш вузька, ніж кухня, але якщо протиснутися до туалету, то можна насолодитися ось таким чудовим видом з вікна. За ванною в торці коридора знаходиться маленька кімната, також пенального типу, з типовим німецьким освітленням під здачу. Обов'язкова димова сигналізація є у кожній кімнаті. Справа житловий блок з двох кімнат. Перша кімната з відповідним освітленням та димовою сигналізацією, але є балкон. Балкон – це завжди приємне доповнення до будь-якого помешкання. Тут можна подихати свіжим повітрям, помілуватися видом, навіть якщо він такий, побачити, що там у сусідів. І нарешті спальня. Тут я вже подбала про мобільне святкове освітлення, воно ще не достатньо розквітло, але ввечері мені дуже подобається, як воно виглядає. А за базовими налаштуваннями світло тут таке ж, як і в інших кімнатах, у виді кабелю зі стелі. Тут же знаходиться ще одне моє надбання для ургентного використання, те, що я називаю швейцарським ліжком. Хі-хі! Ну ось такий він Хемніц, культурна столиця Європи двадцять двадцять п'ять, гордий володар найбільшої голови Карла Маркса у світі.